Велике прибирання влаштували вихідними у Прирічковому парку у Полтаві. Тут зібралося близько восьмисот охочих навести лад, каже депутат Полтавської міськради Денис Поліщук.
Кожен рік ми прибираємо цю локацію. Це одне із найвідоміших місць в нашому місті, де збираються, відпочивають полтавці, проводять свій час. Ми своїм прикладом хочемо показати, що не потрібно смітити, засмічувати наш берег. Сьогодні зібралися небайдужі полтавці, щоб прибрати. У рамках заходу буде у нас розважальні ігри для дітей, батути, майстер-класи. Потім від азербайджанської діаспори буде плов, кава.
На прибиранні і полтавка спортсменка-каноїстка Ярослава. Каже, тут не одна, зі своєю командою.
Це добре діло, чому б ні? І наша база долучилася до цього. Ми нічого не брали, нам сказали, що все тут видають. Рукавички, мішки окремо для пластику, окремо для скла.
З восьмирічною донечкою Євою прийшла до Прирічкового парку, щоб навести лад і полтавка Яна.
Я завжди стараюсь привчати дитину до того, що порядок і навколишнього середовища, і будинку – це починається з тебе. І тому ми вирішили прийняти участь. Незважаючи на погоду, атмосфера дуже весела, дружня, люди налаштовані, відразу видно, що рвуться в бій всі.
Не обійшлося на великому прибиранні без підтримки різних партнерів.
Мережа супермаркетів «Тода» підтримує такі ініціативи постійно. Ми раді вас сьогодні вітати. Хто, як не ми, можемо зробити місце, в якому ми живемо, краще.
Хочу е, всіх призвати до чисте, чисте місто, е, чисте довкілля і е, дякую ще раз кожного партнера, друзів, які долучились до нашого заходу.
Окрім самого збору сміття, під час толоки спилювали сухі гілки, прибирали саму річку, а також пляж.
Нам ще треба вибрати тих людей, які хочуть допомогти з розрівнянням пляжів, тому що там є дві купи піска і треба трошки розрівняти, тому чоловіки, які вміють правильно тримати в руках лопату.
Полтавці кажуть, люблять відпочивати у Прирічковому, тому не могли не прийти сюди, щоб зробити це місце ще кращим.
Ми любимо цей край, цю річку, ми тут недалеко живемо, любимо тут відпочивати і прийшли прибирати. Тут ще не дуже багато, але думаємо, що будуть повні пакети.
Хочеться підтримати порядок в громадському місці. Знаєте, Полтава не чуже місто, а хотілося якусь частину себе тут залишити. Плюс це така деяка прояв індивідуальності, відповідальності як свідомого громадянина.
Після прибирання на полтавців та гостей міста чекали подарунки. Отримували їх за кожен пакет сміття.
Будь ласка.
Дякуємо за допомогу.
Так, можна і мені подаруночок, так.
Тримайте, будь ласка.
Дуже раді приймати участь в такому дійстві, допомагати природі, місту. Ми зібрали сміття там з лісу, біля річки і щось отримуємо.
А на завершення великого прибирання для дітей та дорослих майстер-класи, батут, кава, галушки та навіть смачний плов.
Восточный плов, ну там рис, все натуральные продукты. Рис, морковь, лук, подсолнечное масло.
Не забули на заході й про солодкий десерт, смачне морозиво. За словами Дениса Поліщука, велике прибирання у Прирічковому парку влаштовують щороку.